Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Ліса, здається, Ліса, Лиса, Лиса. Неважливо. Доля Буковини. Е, я не знаю, що ви маєте на увазі доля у Буковини. Я спочатку запитаю в карт, ем, що вони покажуть стосовно долі України. Приблизно я можу собі зрозуміти. Ось. І тоді, а тоді буду питати трошечки конкретніше вже від себе. Доля України. А, дивіться, можуть бути якісь протести, можуть бути якісь коливання, якийсь тиск, інформаційний, скоріше за все, якийсь обман піде. Буде вливатися у... Ем, хто не знає, де Буковина, це до Молдавії, до Молдови і до Румунії кордон. Тому, ну от мені здається, що буде вливатися якась, якась брехня стосовно того, що ми можемо перейти, наприклад, на, на чиюсь сторону. От чомусь в мене таке враження, що можуть нас взяти румуни, наприклад, загарбати. Я так думаю, що ви це за це питаєте. Обстріли я тут і прильоти питати не буду, бо я казала, що не буде прильотів. Це ще я на початку війни казала. Це для тих, хто каже, що мої прогнози не збуваються. Звичайно, не всі збуваються. Я таролог, я не гадалка. До прогноз, по прогнозам до гадалок, а я розбираю ситуацію. А, так. Чи буде Україна кудись переходити до складу якихось інших держав, наприклад? Скоріше за все, ні. І скоріше за все, ні. Тверда четвірочка монет. Буковина залишиться там, де вона є. Нікуди вона не буде. І взагалі війна до Буковини не дійде. Не дійде війна до Буковини. Буковина, от дивіться, дев'яточка кубків, дев'яточка монет. Це те, що я казала на початку повномасштабного вторгнення. Буковина залишиться не зачепленою. Тобто Чернівці, скажімо так, столиця Буковини. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Запитання задавайте свої. Зараз я вам покажу. Дивіться, запитання залишайте тут, в дописах на моєму ютуб-каналі. Під е, цим дописом і я зроблю розклади. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!